Всіх вітаю! Сьогодні я хочу спекти яблучний пляцок. Дуже смачненький. Приєднуйтесь. А спочатку підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І давайте будемо разом пекти. Для цього мені потрібно борошно 500 грамів, я його просіяла, 250 грамів масла або маргарину, я беру завжди масло. Це для тіста. Цукор 130 грамів, 2 чайні ложки розпушувача, жовтки з 4 яєць, сметана 100 грам, сметана або кефір і манка 2 ложки. Спочатку нам потрібно борошно додати сюди масло, в крихту таку перетерти. Можна просто перетерти, а можна на терці. А вже воно більш м'яке, можна так от руками перетерти таку крихту. Ось така крихта у нас вийшла. Сюди додаємо 2 чайні ложки розпушувача. Сюди додаємо цукор 130 грамів. Сюди додаємо сметанку або кефір, що у вас є. У мене сметанка, але така рідкувата. І відділяємо, потрібно нам 4 жовтки ще. Відділяємо білки від жовтків. Так, білочки відділяємо від жовтків. Жовтки нам понадобляться. Для тіста тільки жовтки. Ось такий у мене є для відділення. І швиденько жовточки. Так. Так.
Відділили все. І будемо замішувати тісто. Так, замішуємо тісто. Ще дрібку солі я, як завжди, додаю. Ось так. Таке спочатку лопаточкою, довго його місити не треба, це тісто, щоб тільки в комок зібралося. Ось тісто ми замісили, і нам потрібно його так, третю частину беремо цього тіста і ложимо в морозильну камеру. Беру його в харчову плівку. А це в холодильник, це в морозильну камеру десь на годинку, а це на півгодинки. Тепер тісто я поставила в холодильник, тепер приступаємо до начинки. Нам потрібно яблучка. Я десь беру так до 2 кг яблук. Я їх вже порізала і буду натирати на крупну тертку. Яблучка повинні бути очищені. Але я не очищаю, а так от натираю, а шкірка лишається. Ось бачите, яка шкірка лишається. І так всі яблучка будемо натирати на крупну тертку. Так, от яблучка вже всі потерла. Ще. Так, шкірку відкинула. Так, яблучка потерла, бачите, багато. Тепер додаємо сюди цукор. Ну, треба так десь від 100 до 130-150 грам. Я беру 100 грам. Бо залежить від сорту яблук. У мене яблучка такі солоденькі. Щось тільки два кисліші. Перемішуємо все. Отак ложкою перемішати і лишити. Лишити на хвилин 20, щоб сік вийшов. А зараз займуся я білки збивати. Так, будемо збивати білки. 4 білка. Тісто я дала 4 жовтки, а 4 білки збиваємо.
Отак, пінку збили і додаємо цукор. 80 грам цукру. Білки треба збити до густих піків. Так, вистачить. Білки збила наші. Ось, бачите, до густих піків. Так, тепер будемо збирати зараз пиріг. Тепер яблучка, ось скільки соку. Потрібно нам їх віджати. Беремо так, я беру руками, вділа рукавички і нам сік цей не потрібний. Так, ось скільки соку лишилось. Це можна споживати, він дуже смачний. Сюди додаємо ми ложку манки. І гарно все перемішуємо ложечкою. Ось так. Начинка наша готова. Беремо тісто, трошки його так розкатаю. Взагалі можна його прямо в форму положити і руками розтягнути. Так, у мене ось така скляна форма 30 на 30. І робимо бортики такі сантиметрів 3-4. Так, зробила ось такі бортики. Тепер ми беремо Ось так. Все гарно. Беремо 2 ложки манки і так дно присипаємо, притрушуємо, щоб з яблук вся волога, яка там їх, все одно ж не все. Так. Тепер беремо яблучка, викладаємо. Так, все гарненько виложила ось так. Тепер беремо нашу білкову масу. Але сюди ми ще додаємо крохмаль кукурудзяний, 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Так. Гарно лопаточкою перемішуємо. Так, все перемішали і викладаємо сюди на яблучка. Так, все лопаточкою гарно забираємо. Добре, силіконової лопаточки, прямо такий помічник. Так. І тепер отак от гарно розрівнюємо. Тепер беремо наше тісто з морозилки і на терку так от затираємо.
Воно в мене навіть годину не було, десь хвилин 40. А можна таке тісто зробити і на ніч поставити, а зранку зробити. Так, ось такий пиріг затерли, поправляємо, вилочку розправляємо там, щоб ніде не було, щоб не горіло. Так, ось такий красавчик получився. В духовку ставимо друга поличка знизу, верх і низ на 180 градусів. Хвилин, так, мабуть, 50-60, ну, годинку десь. Я не один раз його печу, то годинку я десь так печу. А ви дивіться по своїй духовці. Будемо чекати. Ось наш пляцок вже готовий, спікся. Зараз я його притрушу ще трошки пудрою цукровою. Отак трішечки притрушу пудрою. Який красавчик. Ось такий. Тепер хай він прохолоне, і я вам розріжу і обов'язково покажу. Так, пляцок наш остив. Зараз ми його розріжемо. О, як добре ріжеться. Я вам покажу. Ось який він в розрізі. Високий, високий, смачний.
Пробуйте, печіть. А якщо вам сподобається, пишіть коментарі, поставте лайк, не сподобався — дизлайк. А я вам бажаю здоров'я, будьте всі здорові, ви, ваші рідні і всі наші українці. Боже, дай Боже нам всім здоров'я, миру, злагоди. Хай буде над вами завжди мирне небо. Будьте всі здорові!